Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Швеція отримає нову техніку американського виробництва. Уряд цієї країни уклав угоду на закупівлю багатоцільового безекіпажного гусеничного транспортера RIPSAW M три, створеного компаніями Textron Systems та Howe and Home. Для шведських збройних сил це перший досвід роботи з подібною платформою, що розрахована на виконання завдань без участі екіпажу всередині машини. RIPSAW M три розроблявся як розвідник на стероїдах, не тільки швидкий, а максимально прохідний. Він побудований на гібридній силовій схемі і пересувається на композитних гусеницях, які дозволяють рухатися по болотах, кам'янистих пагорбах і глибокому снігу. Завдяки цій конфігурації платформа може долати круті підйоми та брати перешкоди так, як це роблять лише повноцінні бойові машини. Водночас робот важить приблизно сім тонн і може розвивати швидкість, непритаманну більшості наземних роботизованих комплексів, майже п'ятдесят кілометрів на годину. Він може пересуватися в тихому режимі, використовуючи батареї, які забезпечують тривалу роботу без звуку двигуна, що особливо важливо для прихованих операцій. У Textron підкреслюють, що роботу комплексу оптимізували під суворі умови, різку зміну погоди, нерівний рельєф і низькі температури. Саме тому платформа, на думку виробника, здатна органічно вписатися в шведську оборонну доктрину, що опирається на маневреність і адаптивність сил у складних природних ландшафтах. Попри відсутність екіпажу всередині, можливості М три дозволяють виконувати завдання, заради яких раніше наражали на ризик особовий склад, від транспортування спорядження до розвідки або патрулювання небезпечних ділянок. Система може працювати дистанційно та інтегруватися з різними видами корисного навантаження, від оптико-електронних станцій спостереження до озброєння малого та середнього калібру. Це дозволяє використовувати платформу як розвідника, транспортера, вогневу підтримку або засіб для евакуації поранених. Техніка також сумісна з безпілотними літальними апаратами, що дає змогу створювати комплексні мережі спільного управління. Представники компанії наголошують, що багатофункціональність і модульність платформи роблять її привабливою для партнерів, які прагнуть швидко посилити свої сили безпеки технологічними системами нового покоління. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.